Вітаю всіх на моєму каналі. Всіляких вам гараздів і сподіваюся, що ви знайдете час, натхнення і бажання і підпишетесь на мій канал. А якщо вам сподобається це відео, поставите вподобайку, а також прокоментуєте. Сьогодні у нас десяте серпня, четвер, і рубрика «Нечистий четвер». До цієї рубрики я пропоную вам свій баланізм. Баланізми – це думки, висловлювання, які я пишу періодично. Так от сьогодні баланізм наступний. Не варто чекати від представників аморальної влади моральних вчинків та дій. І це дуже зараз підходить до нашої теми. Бо та ситуація з народними депутатами, яка склалася останній там тиждень-два, можливо, навіть трохи раніше, коли почалася така завзята боротьба з тими депутатами, які не присутні в Україні, які відпочивають за кордоном, які фактично не приймають жодної участі у роботі Верховної Ради, бо для них же війна завершилась, вона викликає декілька запитань. Ну, перше запитання: невже чинна влада не знала, яких депутатів вона набирала в свої ряди? Безумовно, знала. Про це говорили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, були публічні заяви від журналістів, були, були публікації, але влада не зважала. Так, тоді було багато груп впливу, і кожна група впливу відстоювала своїх кандидатів у народні депутати на парламентських виборах. Це зараз, сьогодні, фактично є один кабінет, напевно, на вулиці Банковій, де приймаються рішення. До речі, ми так точно тепер і не знаємо. Це кабінет президента України, чи він рішення приймає ті, які приносяться з кабінету голови його офісу. Але то таке. Так от, стосовно цих депутатів, які зараз так от є такими, що заважають владі і Україні, і ніби відбувається очищення. Ну, всі прекрасно розуміють, що знали, де вони відпочивали і раніше, і інші депутати, але є декілька причин, чому саме з цими депутатами зараз почалася ця боротьба. Ну, є депутати, які ще так чи інакше мали певний вплив, були самостійними, і це стало причиною, чому їх почали позбавляти мандатів, навіть якісь підозри їм почали пред'являти. І саме про них взнавали журналісти, тобто якийсь був вибірковий такий, от, ну, скажімо так, інформаційний привід стосовно певних депутатів. Напевно, є припущення, що все-таки журналістам надавали цю інформацію. Але в будь-якому випадку дуже добре, що є журналісти, які проводять розслідування, бо багато речей, які стали тільки публічними, почалися якось розслідуватися. І це почало підштовхувати владу, бо реально це почало впливати на підтримку влади.
І зараз питання навіть не в підтримці партії «Слуга народу». Я думаю, що в Офісі президента зрозуміли, що це вже може впливати і на рейтинг президента. І тому треба робити вигляд очищення від поганих депутатів, що, в принципі, зараз і робиться. Але можна згадати для прикладу заступника голови Офісу Татарова, так, якого Володимир Зеленський дуже захищає професіонала, який насправді, ну, до питання очищення, моралі, якихось цінностей, боротьби з корупцією, ну, не має жодного стосунку. Він сам був фігурантом корупційних справ. Але зараз спокійно і завзято працює і бореться з корупцією тих, хто заважає чинній владі, або хто вже не є для неї цінний. Так, дійсно, деякі депутати, вони втратили цінність, вони, напевне, торгувалися свій час за своє голосування. Бо зараз чинній владі допомагає колишня партія О П З Ж, її фракція, фактично п'ята колона. От в такій співпраці і приймаються рішення в Верховній Раді, які, до речі, там дев'яносто дев'ять відсотків, можливо, і більше, не мають жодного стосунку до війни, до підтримки Збройних сил України. Тобто питання переведення економіки України на воєнні рейки, ну, видно, нікого не цікавить. Для багатьох війна завершилася. Це стосується також і голови Верховної Ради Стефанчука, який, ну, достатньо дивні, на мою думку, законопроекти виносить на голосування, які точно не наближають перемогу України. Але в будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!